In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky.
Вітаю, друзі, на своєму каналі Світлана Садиба Романських. У нас уже майже закінчується травень і за декілька днів почнеться літо. Ми милуємося чудовими квітами ремусами. А я вам хочу показати в цьому відео, чим я займалася минулий тиждень, тиждень, що минає.
Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic
І хочу вам показати, які чудові огірочки я вже маю. Хочу сказати, це вже не перший збір врожаю. Десь перші огірочки почала збирати десь 15-17 травня. Це вже, мабуть, третій чи четвертий збір. І ось такі чудові огірочки. Нагадаю, це у мене тут сорта Еколь і Директор. Висаджені вони в мене під чорне агроволокно, замульчовані травою, я показувала в попередніх відео, і зверху я накривала їх білим агроволокном і плівкою. Висаджувала я їх в кінці квітня місяця. І зараз на кінець травня мають такий вигляд. А це помідори, до речі, високорослі, вони вже хочуть квітувати. І тут я <laughs> шукаю квіточки перші. До речі, огірочки і помідори, є ще баклажанчики, я підживлювала борною кислотою, щоб краще зав'язувалися плоди. Так, почала висаджувати помідори. Сьогодні у нас 23 травня. І я почала висаджувати свою розсаду помідор. Висаджую їх дуже просто. Накопала ямки он лопатою і розклала. У мене ось такі гарні корінчики помідор, касетна розсада. Я її з касети. І ось такі вони вже гарненькі. Ось іще. Це сорт Бобкат. Висаджую першими. Проливаю водичкою. Я їх перед цим на годинку замочила у водички. І зараз проляю.
Висаджу. У нас вітер дуже сильний весь день. Дуже посуха, земля як пиль, але волога є в землі. Бобкат – це середньоранній крупноплідний томат, гібрид, це голландське у мене все насіння, розсада. І як я садила їх в розсаді, є відео на каналі. Там, до речі, не один бобкат я сіяла і також висаджую. Ще я висаджувала інкас, каста супернова, асвон, ламантін. Це всі голландські сорта помідор. Вони мені чим подобаються, це низькорослі гібриди і гарно, дружно вони зав'язуються і достигають. Знайомтесь, нові мешканці мого садочку. Хосточка, яку я купила на місцевому базарчику, оскільки я там майже кожен день торгую своїми чудовими квітами, петуніями, які виростила, і зараз займаюся їх реалізацією. А також барбарис, ось такий чудовий. Я його посадила на сонячному місці. Він такого червоного забарвлення. Садила я його під чорне агроволокно і мульчувала опілками і зверху декорувала вже корою, яку я збирала в лісі, <laughs> вам показувала. Ось так. Назви я не знаю його. Продавчиня сказала, що також не знає назви цього сорту барбарису. Ну, поки що буде без назви. Підросте, тоді подивлюсь в інтернеті, може дізнаюся його назву. Ось так я його посадила, любуюся. І ще одна моя новиночка, яку я висадила на клумбочку, це бересклет ось такий. У мене вже є два сорти бересклета, а це я ще вирішила ще один собі придбати і посадити на клумбочки. До речі, він у мене потім, як з'ясувалося, за декілька днів у нас дуже посуха, дуже палюче сонце, давно не було дощів. І продавчиня мене, я так розумію, не попередила, він в неї, мабуть, був десь у затінку, тому що він в мене на сонці, побілів. Я його вже прикрила потім білим спанбондом. І зараз він хворіє, але надіюся, що з ним буде все добре. Рослинки всі, які я висадила, я підживила кальцієвою селітрою. Тут на відео видно, я розсипаю сухе добриво і потім гарненько проливаю водичкою. Потім це все добре мульчую, перекриваю агроволокном чорним і зверху опілками і декорую корою.